Небезпека у горах. Влітку людей, які мандрують гірськими місцевостями, зазвичай більшає. Однак через необізнаність та необачність чимало з них потрапляють у халепи. Лише з початку року представниками Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій здійснено близько 60 пошуково-рятувальних операцій. Допомогу надано 57 туристам, п'ятеро загинуло. Детальніше розкаже Денис Лужний.
Добре вивчивши маршрут за сприятливих погодних умов та обов'язково з аптечкою. Лише за таких умов можна вирушати у мандрівку високогір'я, наголошують рятувальники.
Якщо є погіршення погодних умов, від такої мандрівки варто утриматися. Наступне – це вибір маршруту, вибір спеціального взуття, одягу для відповідного маршруту і взагалі для походів у гори. Це має бути спеціальний одяг і взуття, це не спортивний костюм і кросівки, в яких гуляєте по місту. Коли маєте проблеми зі здоров'ям, не йдіть в гори.
Лише за минулий тиждень на Прикарпатті під час мандрівки у горах загинуло двоє людей.
Останні випадки загибелі – це було 18 серпня, коли людина загинула у горах під час збирання грибів. Чоловіка 63-го року народження покусали оси і в результаті алергічної реакції він помер. Також випадок загибелі у горах був, це 20 серпня. До рятувальників звернувся один з туристів. Він повідомив про те, що під час збирання грибів його другові стало погано і він помер саме під час збирання грибів поблизу села Осмолода.
Вирушати у гори можуть не всі. Через проблеми зі здоров'ям деяким людям краще утриматись від таких мандрівок.
Насамперед, найпоширеніше захворювання – це гіпертонічна хвороба, тобто коли людина має неконтрольований тиск. За цим треба слідкувати, щоб не мати наслідків у вигляді інсультів, інфарктів. Далі значні порушення функції суглобів. Коли йдемо в гори, беремо еластичний бинт, обстежуємося перед тим лікарем, контролюємо тиск. Захворювання спини, захворювання судин мозку. Також не вартує йти, коли є гостре інфекційні захворювання.
Окрім того, рятувальниками розроблений спеціальний застосунок «Порятунок у горах». Як запевняють у головному управлінні ДСНС, він відстежує рух туристів та допомагає уникнути надзвичайних ситуацій.